Не знімай, будь ласка. Почекай, зараз під'їде, все буде нормально.
Та просто хотів дівчину знайти, що там згубилася. А вони не поняли, вони вирішили, що... Ну, коротше, вони не роблять людських вчинків.
Та вони всіх підряд били.
Тобто не слухають людяності. Не людяно себе ведуть.
Ви при тому, коли хто саме вас бив?
Міліція. Оті хлопці, що зачищали Майдан, вони ж не слухають нічого, що їм кажуть.
Ви при цьому чинили опір?
Та який опір, я казав, хлопці, я по справі, я ж...
Один из многих. Ніхто. Ви знаєте, вони налетіли з всіх сторін в касках, друзі наші, і пішли на нас отак стіною, зачищаючи. Підняли на сходи і почали всіх бити, всіх підряд. І витягувати. Мене, наприклад, теж витягували, так відірвали і витягнули. Спочатку по руці, а потім.
Ми відстоювали своє право, право своєї країни. Ми нічого не хотіли. Ми просто стояли, просто стояли, просто стояли на Майдані, так, і відстоювали своє право. До нас застосували силу застосували. Міліція, Беркут. Почали нас бить, катувати.
До швидкої.
Я не піду, я не піду.
Беркут до швидкої не пускає.
Я не піду, я не піду.
Беркут до швидкої не пускає. Каже, викликай 103, туди не можна.
Я боюсь навіть до швидкої звертатися. Чому? Тому я зараз зверну до швидкої, мене завезуть до швидкої, а потім мене десь завезуть ще далі, що мене взагалі зовсім ніхто не знайде.
Люди не сопротивлялися, всі зібралися під стелою. Беркут прийшов з дубінками, почали людей витягувати з натовпу, під ноги кидати собі і всіх відтісняти. Жінки падали на землю.
Люди в цей час співали гімн України.
Люди співали гімн України.
Це було 4 години, начало п'ятої.
Падали на землю, підминали, міліція підминала під ноги людей і йшла далі по людях. Чотири машини травмованих, швидкі відвезли зараз.
А ті, кого вони позабирали воронки,
Побиті, розбиті.
Так, а ті, хто були на східцях, там, яких розбирали, що встигли вони проскочити, то невідомо, де вони ділися люди.
І спали люди біля діжки.
Так.
Люди спали біля діжки.
Хто спав біля діжок, тих теж не, сюди до швидких вони не дійшли, де вони ділись, невідомо.
Чинили ви при цьому опір?
Люди? Ніхто не чинив, абсолютно.
Ніхто нічого.
Всі просто стояли під стелою.
Співали гімн. І все так потягли в воронки, і взагалі невідомо де вони.
Просто під стелою стояли.
Пропустите, пожалуйста.
Покажіть, покажіть, що. Покажіть, що робить.
Давай.